Доброго дня, дорогоцінні, та Божих вам благословінь. Хотів би сьогодні підняти тему, чи потрібна зараз у сучасному світі церква і навіщо? І сьогодні наші пастори дуже гарно показали цю тему на прикладі того, що усім людям зараз кожна людина повинна мати приклад. Де його взяти, цей приклад? Адже прикладу будування сім'ї ми, на жаль, не маємо, тому що статистика говорить, що 75% пар розводяться в перших 5 років шлюбу. Так само, як і прикладу того, як будувати сім'ю, як виховувати дітей та дуже багато інших прикладів. Але це все, такі приклади, вони всі є в церкві. Чому? Тому що глава церкви Ісус. Тобто Він є головним в церкві і Він ставить церкві умови, як вона повинна рухатися, і вона, придержуючись цих умов, не відступаючи від них, має благословіння, має поміч від Ісуса та має благодать. Тому нам зараз, як ніколи, потрібна церква. Нам як ніколи потрібно об'єднатися для того, щоб розуміти це слово, для того, щоб розуміти, як далі рухатися, куди далі рухатися та на чому будувати своє життя. Адже основою мого життя повинна бути жива церква та віра Господня. Замисліться над цим, дорогоцінні. Нехай Господь благословить вас та допоможе кожному з вас на тому місці, де ви є, стати частиною живої церкви Господа Бога нашого Ісуса Христа. З миром Божим!